Ось, наприклад, ліхтар від Володимира з магнітом.
Есть.
Ось, оце ось ліхтар класний.
Чумаченка двадцять п'ять.
Ліхтар має отаке кріплення. Да, зарядка в нього мікро U S B і модуль слабенький зарядний.
Добре, чекайте вашу замовлення.
Ну, зарядку треба на ніч ставити.
Номер телефона нуль шістдесят сім вісімдесят три чотириста дев'яносто сім сімдесят два.
Ну, на ніч треба ставити на зарядку. Но преимущество перше, це у нас два режима, то есть дальній і ближній. Всього два режима.
Хорошо, гарного дня, дякую за замовлення.
Плюс регуляція яркості, це теж класно. Плюс магніт. Коротше, по функціоналу, по всьому, він удобний, класний. Одне, що тільки якщо ти захочеш його взяти на китайцеві, це буде просто кусок лайна. Просто він світитиме п'ятнадцять минут. Там всередині стоїть отакусінька батареєчка, маленька, одноразова. Тобто сенсу. Ну, ти хочеш за сто гривень, я тобі продам його за сто гривень. Тільки ти получиш неробочий кусок лайна, який буде світити п'ятнадцять минут. І потім за ті сто гривень ти мені виїси весь е, мозг, потім ти мені напишеш кучу гнівних коментарів, скажеш, що це за сервіс, а скільки годів на нього гарантія за ті сто гривень, і е, а що він так мало світе, і так далі. А коли я тобі його продам за триста п'ятдесят гривень, то я знаю, що ти получиш нормальну вещь. Що ти зможеш пользуватися, і ти мені не будеш писати, а який я поганий, понімаєте?